Чекай, з ким він вони грали?
Ближче, Іван, та, молодець.
Стійте, все, стійте тут, а я йду назад.
Здорово, Данік, грай, грай, ближче трошки, Іван. Іван, ближче, страхуй, Іван.
Моргає, моргає, їде. Ми зупиняємося, а колесо.
Корпус.
Добре, що
Матвій, простріл, не біжи з м'ячом, Матвій.
Рома, м'яч на лінію став, на лінію, Рома, да, з ножки.
Не бігай з м'ячом.
Маркіян, що я говорив? Данік, Данік, що я казав? В зону. Хорош, тільки не туди, а в зону.
Маркіян, твій підбор.
Грай. Вперед, Рома. Здорово. Грай, Іван. Грай, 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 нічого, нічого. Вже ззаді, да, ззаді, Іван, ззаді, Іван. Ззаді падає, трошки ближче до воріт, чим він. Все, здорово, умничка. Більше. Здорово, і дай. До м'яча.
Серий.
Бити, бий. Ну, рішай, да, да, Марчик, бий. Марчик, бийте по воротах там.
Халакан дальня.
Грай, Іван, грай. Грай, грай.
Серий.
Рома, ти маєш вже бути біля Матвія.
Серий, ти знову обрізаєш опасний момент.
Назад падає Іван, бо аути но, ручками кидають. Зараз кине тобі за шиворот. Грай до м'яча.
Сам, Халакан.
Грай, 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 грай. Падай, Артем.
Юра!
Корпус, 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 Матвій. Ти грай. Данік, всередину зайди ще більше. Не спіши, Рома, ще більше, Данік. Маркіян зарано. Біжи. Здорово, Рома. Маркіян, він, він ще не поставив м'яч, ти вже біжиш.
Марк.
Артем, назад чуть-чуть. Вперед, Рома. Іван ззаді головою крути. Головою крути. Да, Рома.
Матвій сам!
Артем ігрок ззаді. Іграй, атакувати треба.
Удар!
Давай ближче, ближче, тільки не кидай. Здорово, до м'яча. Здорово, Артем.
Не штовхай!
Ще, Артем, грай, Артем. Грай, Артем. Вперед, вперед. Вперед, а не всередину. Ширше, ширше.
Серий, знов всередині про...
Данік біжить!
Матвій! Матвій, удар по воротах треба, Марко, ззаді гравець.
Та й вбіг до нього. Матвійко!
Матвій, удар по воротах, що ти в флажок біжиш?
Ззаді гравець, якщо щось.
Я ж тобі крикнув удар.
Ближче до нього, Рома, вище, вище, Рома! Бодь! Вперед! Маркіян, ближче! Він туди не докине так далеко.
Назад, Рома! Ззаді, Данік, вернись там. Ворот... Грай, грай, Артем, грай!
Удар!
Добре, Іван. Грай, Марчик, грай на прийомі, вже їсти. Біжи, Маркіян, Данік, біжимо, Данік, де ти? Рома, до лінії можеш вийти, не спіши. Дай пас. Здорово.
Маркіян, то не удар був. Юра, там треба зберігати м'яч, не бігай по флангу. Кіря, зберися, бо ти дуже високо граєш.
Данік, де ти є? Ні! А, я Іван не Друга, друга.
Атакуй, атакуй! Сам!
Друга. Ширше, Рома. Вперед, Рома! Назад, Іван. Фланг. Добре, Марчик, іди, не кидайся.
Друга! Марко, друга сторона!
Швидше! Вперед! Добре, Роман.
Марко!
Іван, Іван.
Мельник грає!
Аути кидаємо е, в цей, по, по бровці вперед, там Маркіян буде забігати туди, тебе не було.
Звідти м'яч прийшов!
Вони будуть схрещення робити, не спіши. Вперед, Рома, Маркіян! Що я казав робити?
Серий, та вибий лівою ногою!
Маркіян!
Знову аути все!
Ближче до воріт стоїш, Данік! Стань на бровці далі!
Серий!
І поміняйтеся!
Аути знов все!
Ти маєш вище бути, Данік! Та ти вище! Швидше! О, вперед! Я хотіли пузики.
То просто катастрофа, Серий!
Данік! Стань ти спереду і поміняйтесь! Сам! Пас! Здорово давав, Данік, молодець.
Пас! Ширше є Матвій!
Артем назад падає, твій ігрок побіг.
Матвій є! Мельник! Матвій!
Іван до м'яча. Здорово, Іван, молодець. Падай вже нижче, бо вони ручками кидають. Кине тобі за шиворот. Кине за шиворот і не...
Е, я, будь ласка, ви хто є? Так.
На прийомі. Ближче, ближче, ближче.
Ну, то сядьте збоку, ну, є тренер, тренер, нема питань.
Воротар! Ручки можна, молодець, Рома, нічого. Є. Сюди, Артем. Швидше трошки, Артем, то вже не тренування. Рома, де ворота, Рома? Рома! Та ти став на штанзі.
Добре, Серий, зараз добре. Серий, Маркіян, тут передача на Левицького має йти.
Артем, та то не треба спати, ну ти що, приколіст чи що? М'яч прийняв і заснув. Рома, головою крути, де ворота, ти стояв там за штангою навіть.
Матвій, удари по воротах, я не бачу. Піджимай, Мельник. Алахан, піджимай.
Опять спиш! Наш ти йому даєш пас, він і так вже в запару попав.
Удар!
Юра, лишній дотик. Мельник! Сам Юра, вперед!
Іван бореш. Не спіши, Дані, спокійно.
Матвій, ширина.
До м'яча, до м'яча.
Обігруй!
Добре, Іван.
Сам!
Не кидайся. Артем, та біжи за ігроком своїм.
Удар!
Ну ти знущаєшся з мене чи що?
Матвій ззаді.
Ще один. Матвій, як ти ігрока криєш?
Юра, Халахан!
Матвій, як ти ігрока криєш?
Серий назад!
Він за дітей стояв там сам на
Гравець ззаді, ти що?
Серий назад!
сигареті, блін. Рома, став м'яч!
Халахан, як ти м'яч з воріт вибиваєш?
Вище, Марк'ян. Да, сюди, о, Марк'ян, оп, оп. Ти не туди вибиваєш.
Вперед, Матвій! Вперед! Сам, Юра!
Ви ж виборюєте.
Матвій, ти опять спиш, що ти від нього кілометр стоїш? Ззаді ігрок. Матвій! Що ти стоїш від нього два кілометри? Данік, зараз станеш в центрі замість Артема.
Дай гравця свого.
Поки що ігроків шукай.
Мельник! Кіря!
Ти в напад йдеш до Маркіяна.
Кіря! Цим гравцем! Забери!
А? Більше, ближче до мене.
Маркіян, дальня штанга!
Задача зацепитися за м'яч, прийняти і віддати передачу.
Кіря, забери його!
Окей? Іван, ззаді ігрок.
Марко є!
Вийди до нього один.
Вперед!
Чого ви стоїте? Там три ігрока! Артем, іди сюди! Іван і Артем, що ви стоїте? Там три ігрока, за ним не треба бігти. Що ти приїхав, скажи мені?
Бачиш, грайтеся, виборюйте перше до м'яча.
Ти такий сонний, то просто капець. Я тебе не буду брати на турніри.
Матвій забирати.
Ходиш пішки. Я би лучше дев'ятнадцятий рік, або Єгорчика
Халахан забирати.
Відкривайся зразу.
краще.
Не спи!
Ще один сонний.
П'ятка!
Іван, ти вже падай, страхуй його, а не труси.
Не спи, чуєш, що взаді біжить, що ти спиш?
Маркіян, там не треба туди йти, там один ігрок подає, ти ще туди прийшов. Іграй, твій тут.
Маркіян, дальня.
Ззаді ігроків.
Марко!
Чого ви головами не крутите?
Матвій!
Федишин, де ворота?
Левицький! Левицький! Марко є!
Владік, іди ближче до одинадцятого, просто притримай його чуть-чуть.
Кіря, забирай!
Ззаді ігрок.
Раз, два, Марко!
Ззаді ігрок, Владік. Ззаді, да.
Юра, грай! Мельник, грай! Назад, Маркіян!
Владік, вище.
Маркіян, назад! Марко!
Ширше відкрий.
Ліва рука, права рука!
Іван є.
Блін, Матвій, та що тут за привози?
Кіря, швидше передача!
Рома, кричи я! В ручки візьмеш. Рома, ззаді!
Матвій! Мельник грає!
Владік, всередині ігрок, всередині ігрок, біжи туди. Іван ззаді буде ігрок.
Кіря! Стань, будь ласка, сюди!
Маркіян, вправо пару кроків зроби. То ти зробив?
Іван, не губи.
Вправо.
На м'яч диви.
Рома, та то не ворота треба відбивати, а від воріт.
Хорош, Матвій. А де Остап є? Остап, іди сюди.
Матвій, та ти кілометр стоїш.
Мельник, іди сюди.
Іван, наш ти так низько впав? Та підійдіть ближче, ну де ігра? Що ви... Матвій, кого ти криєш там?
Дай.
Воротаря свого!
Грай, твій. Та грай, грай.
Ближче, Іван.
Починай так. Та швидше, Іван.
Та не всередину, Іван. Ро... Куди ти вибиваєш, Іван? Тобі не стидно. Федешин, де ворота?
Іван, що ти? Очі підняти. Понесли.
Владік, ти будеш відкриватися?
Так.
Маркіян є. Та дай пас, Владік.
Кіря вперед, швидше, раз, два. Передачу шукай.
Дальню тримай, Іван, не губи.
Біжи, Маркіян. Та дай йому пас. Дальня.
Давай, Маркіян!
Бляха, Маркіян.
Що там?
Алахан, іди сюди, Мельник, центральний нападаючий.
Іван, іди подавай, Іван! Маркіян на удар, дивись. До нього, Маркіян.
Кіря, Кіря, тобі там не треба, тут!
Не спіши! Ще дай йому. Та дай йому ще раз, він же був сам. Данік на удар, Данік. В праву сторону, Данік, на удар.
Серий, там не треба того.
Владік, що ти робиш?
Остап, ширина.
Ти бачиш, де ворота, куди ти б'єш?
Владік, Остап вже грає, м'яч постав.
Грай.
Матвій вперед.
Іван більше головою крути, дивися.
Середина, Данік.
До м'яча.
Ти вже мав його на прийомі з'їдати, а ти пласіруєшся.
Середина є. Друга. Вот. Маркіян, грай.
Помагай, помагай, захист.
Матвій був на м'ячі. Грай!
Марко вниз м'яч. Пас. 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 Кіря, бігти, Серий.
Та Владік!
Ширше Матвій є. Владі. Наш м'яч. Марко, ширина. Пас.
Що, вже граєш?
Серий, пас. Пас, Марк.
Граєш, граєш, граєш в відборі.
Остап! Остап, точніше!
Пресингуй, пресингуй там, Іван.
Остап грає.
Іван захисником грає.
Остап!
От і грай з
Бровка!
Данік, середину!
ним.
Матвій!
Грай! Та Артем, блін!
Матвій став корпус. Пас! Вперед, Матвій, сам обіруй, вперед і удар.
Ти вже мав його з'їсти, він прокинув м'яч на кілометр.
Стріляй!
Ей, Артем! Ти що прикалуєшся чи що? Та грай, ти навіть бігти не вмієш чи що? Артем! Та сюди дивися! Сюди прокидай, чому ти не забираєш м'яч?
Фурман! Іди сюди.
Біжиш просто біля нього і дивишся. Я просто в шоці з тебе, чесно.
Маркіян, ти нападаючого грає.
Іван, якось руху більше, більше руху.
Забудь і грай в футбол! Ти навіть бігати забув як.
Матвій дуже просто.
Біжи, Іван.
Остап, стій, ні.
Ще,
Івана є.
Стій, ззаді
ще швидше, швидше.
Біжи, біжи, біжи.
спина. Маркіян, пас! Пас!
Та ні, Рома, тут так.
Алахан є! Кіря, пас, не бігай з м'ячом!
Данік, середину відкриватись треба. Просто
Нападай, нападай!
Пас! Маркіян, передача!
Три хвилини.
вище, Артем.
двадцять.
Матвій вужче, вище.
Матвій є. Є Матвій!
Ти, Матвій, права рука.
Артем є.
Іван, сідай, відкривайся.
Вот, Матвій, ти не мав того.
Та відкривайся, як тобі пас мають дати? Бля, Артем.
Пас! Матвій, пас!
Як тобі пас мають дати? Ти ходиш за спиною суперника. Матвій!
Що ви всі пропускаєте?
Та вистав ножку!
Що ви чекаєте?
Іван, та не ховайся.
Пас!
Рома!
Шиков! Шиков! Шиков, всіх клич сюди! Шик! Сюди!
Матвій, там один гравець.
Рома! Молодці!